Усім привіт! Це канал Boxing Review. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Вже зовсім скоро, а саме сьогодні пізнім вечором 22 лютого на Kingdom-Arena в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, пройде масштабний вечір боксу із серії Riyadh Season. У рамках шоу буде розіграно титул тимчасового чемпіона WBC у надважкій вазі. В очному поєдинку зійдуться Агіт Кабаєл із Німеччини та китаєць Чжан Чжилей. Нагадаємо, що у співголовній події цього шоу новозеландський екс-чемпіон світу Джозеф Паркер поб'ється з конголезьким суперважковаговиком Мартіном Баколе, який майже за 2 дні вийшов на короткому повідомленні після того, як володар пояса IBF Даніель Дюбуа раптово знявся з поєдинку через проблеми зі здоров'ям. Ну а головним поєдинком вечора, як ми знаємо, стане бій реванш за титул абсолюта у напівважкій вазі між канадським чеченцем Артуром Бетербієвим і росіянином з киргизьким паспортом Дмитром Біволом. Повертаємось до наших героїв. Агіту Кабаєлу 32 роки, зріст 191 см. Боксує в профі з 2011 року і має тут рекорд 25 перемог, 17 з яких завершив достроково, поки йде без поразок. Першою відомою постаттю серед опозиції став Дерек Чісора у 2017 році, якого Агіт переміг рішенням більшості суддів. Потім кар'єра німця тривалий час стагнувала. Кабаєл проводив по одному проміжному поєдинку на рік. У 2023 році йому запропонували виступити в Ер-Ріяді. Агіт двічі був у статусі андердога і двічі святкував дострокові перемоги. Спершу усунув величезного росіянина Арсланбека Махмудова, а потім технаря з Куби Френка Санчеса. Його супернику Джану Чжилею вже 41 рік, зріст 198 см. Він срібний призер Олімпіади у Пекіні 2008 року. Китаєць почав виступати на профі у 2014-му. У послужному списку Джана 27 перемог, 22 з них дострокові, 2 поразки і одна нічия. Хороший шанс заявити про себе у Чжилея з'явився у 2019 році, коли він почав співпрацю з Matchroom Boxing Еді Хірна. У 2021 році звів в нічию бій з Джері Форестом. Спочатку забив його в стартових раундах, але потім втомився настільки, що ледве достояв до гонгу і навіть потрапив до шпиталю з симптомами сильного зневоднення. У 2022 році в елімінаторі IBF побився із фаворитом Філіпом Хрговичем, поступився спірним рішенням. А далі Чжилей пішов у Queensberry Promotions і відразу ж голосно заявив про себе. Двічі поспіль удосрочив Джо Джойса, відібрав у нього напівтитул WBO.
У 2024 році Чжилей провів два поєдинки. Спершу конкурентно поступився тимчасовим поясом Джозефу Паркеру, а потім брутально нокаутував Деонтея Вайлдера. Щодо прогнозу, то невеликим фаворитом цього протистояння вважають Кабаєла. Все ж у цього бою великі шанси не пройти всю дистанцію. Причому досрочка Чжилея цілком вирогідна на старті бою, а в другій половині більше варіантів дотиснути суперника вже буде у Кабаєла. Загалом тут проглядається абсолютна непередбачуваність. Я, як автор каналу, ставлю на дострокову перемогу німця у другій половині сутички. Як саме складеться і хто із бійців буде святкувати перемогу, ми з вами побачимо вже дуже скоро. Ну і переходимо до головного. Так де ж і коли дивитися вечір боксу з Ер-Ріяда? Пряма трансляція шоу у нас розпочнеться 22 лютого о 17 годині за Києвом та о 20 за Астаною. Чжилей та Кабаєл вийдуть у ринг не раніше 23-ї за Києвом та о 2-й ночі за Астаною відповідно. Пряму трансляцію поєдинку здійснюватиме відеосервіс DAZN. В Україні, на жаль, прямий ефір показаний не буде. Ну а ресурс FightNews.Info, як і завжди, пропонує кілька додаткових безкоштовних посилань на трансляцію в анонсі поєдинку. Всі посилання я залишаю в описі під відео. Що ж, влаштовуємося зручніше, чекаємо конкурентного видовищного бою і заслуженої перемоги свого фаворита. Напишіть у коментарях під відео, кого ви бачите переможцем цього протистояння, до якого результату зустрічі ви схиляєтеся більше: до перемоги рішенням суддів чи до дострокового фінішу. І якщо так, то в якому, на ваш погляд, раунді цей поєдинок може бути зупинений? Буде цікаво обговорити. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.